Родинний затишок для кожного малюка. В Івано-Франківську представники влади та фахівці міжнародної благодійної організації СОС «Дитячі містечка» обговорили проєкт «Право на сім'ю». Його мета – підготувати громади до реформи деінституалізації. Йдеться про відмову від застарілої інтернатної моделі утримання дітей на користь дитячих будинків сімейного типу. Наразі проєкт стартує у трьох громадах Прикарпаття – це Івано-Франківська, Коломийська і Городенківська. Задля цього доброчинці реалізовують різноманітні заходи.
Це інформаційна кампанія, де ми доносимо до людей важливість цієї реформи, тому що сімейні форми виховання – це люди, це не урядовці. Люди мають бути готові прийняти або забезпечити інший рівень допомоги дітям. Це перший. Тобто інформаційна кампанія стартувала вже і на рівні громад, і на рівні держави. Наступний рівень – це підвищення інституційних спроможностей фахівців соціальної роботи, тому що на їхні плечі лягають, вони першими контактують з тими, хто потребує допомоги. Тобто в нас є багато тренінгів, які впроваджують кращі практики, допомагають фахівцям соціальної роботи бути в тренді і розуміти на кінчиках пальців, що це за реформа, і готуватися втілювати її вже.
Також будуть створені інклюзивні простори. Саме тут людям надаватимуть якісну соціальну допомогу.
І що найголовніше, яка, власне кажучи, мета не тільки забрати дітей з інституцій, а не допустити їх потрапляння в інституції. Оця вчасність допомоги – це якраз безпосередньо громади, тому що вчасно виявити, вчасно зорієнтуватися, яка саме треба допомога, і її надати – це є завдання громади, яка безпосередньо знає кожну людину, яка в ній проживає. Тому ми даємо місце, де надавати допомогу, ми готуємо фахівців, щоб ця допомога була своєчасною і якнайкращою, і ми збираємо рішення з громад, ми бачимо, вони знають, які є прогалини, і ми допомагаємо бути їхнім голосом на державному рівні теж.
Житель Івано-Франківська Тарас Одненко упродовж п'ятнадцяти років виховувався у п'яти інтернатних закладах. Хлопець впевнений, діти не повинні рости у таких умовах.
Що таке е, в сім'ї бути, я не дуже знаю, якщо чесно. Зараз, відповідно, я і з мамою спілкуюсь, стараюсь і з татом е, налагодити повноцінний якийсь зв'язок, так. Але е, я впевнений, що якби я ріс чи в патронатній сім'ї, чи, чи взагалі в якійсь сім'ї чи родині, я думаю, що, е, як би сказати, е, мама чи тато, той чи інший вихователь в цій сім'ї, він би був більш зацікавленіший і він би був якби значно ближчий. В інтернаті це все зовсім по-іншому. По-іншому. Припустимо, в групі чи в класі до дванадцяти дітей, один вихователь, ну або два вони по зміні. І один вихователь на дванадцять образно дітей, ну, він не зможе Навіть за цей довгий час всім допомогти.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, нині місто докладає максимум зусиль, щоб усі діти-сироти були охоплені сімейними формами виховання.
Станом на зараз дев'яносто один відсоток дітей, е, сиріт є охоплені сімейними формами. Е, Це високий показник, але все рівно його недостатньо, тому що основне завдання громади, щоб сто відсотків дітки були в сімейній формі і, відповідно, створювали прийомні сім'ї, е, державні будинки сімейного типу, а також інші форми усиновлення, які сьогодні існують у нашій державі.
Проєкт «Право на сім'ю» триватиме до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Його реалізовують на умовах співфінансування громад та організації. Бюджет формуватимуть відповідно до потреб. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».